Росія атакувала Україну ракетами та шахедами. На Київщині та Житомирщині четверо потерпілих. Двох дорослих шпиталізували із пораненнями, ще двох дітей із гострою реакцією на стрес. У цих регіонах частково зруйновані приватні будинки та господарські приміщення. Про це повідомили обласні військові адміністрації. Причиною стали російські безпілотники. Також сигнали тривоги над ранок двадцять п'ятого лютого лунали і через ракетну небезпеку. Повітряні сили повідомили про пуски крилатих ракет. Їх здійснили чотири ворожі бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С із району міста Енгельс Саратовської області Росії. Через ранкову повітряну тривогу у столиці стався транспортний колапс. Затори помітні не тільки на дорогах, а й у київській підземці. Свою роботу наземні станції метро відновили лише після відбою. Відтак туди ринув натовп пасажирів. Мережею почали ширитися відео із нескінченними чергами на вхід до станцій метрополітену, через що Дарницю та Чернігівську вимушено закрили повторно, вочевидь через велике скупчення людей. Тим часом можливістю заробити скористалися столичні таксисти. Подорож із лівого на правий берег Києва містянам та гостям столиці могла вартувати до півтори тисячі гривень. Підтвердженням цього став скріншот екрану мобільного застосунку таксі, який розлетівся соціальними мережами. тринадцять людей поранили росіяни цієї доби на Херсонщині. Серед них п'ятнадцятирічна дівчинка. Її забрали до лікарні з мінно-вибуховими травмами та контузією. Поруйновані майже півсотні приватних осель, багатоповерхівка, критична та соціальна інфраструктура. Вісім постраждалих на Харківщині. По Дергачах загарбники вдарили кабом, потрощені десять приватних осель, четверо жінок поранені. Житлові будинки стали мішенню для ворогів і в Цупівці. Там теж четверо потерпілих. За життя двох чоловіків борються лікарі. У Слов'янську на Донеччині авіабомба, скинута на торговий центр, вбила тридцятишестирічну продавчиню та поранила ще двох людей. Двоє постраждалих також у Краматорську та по одному у Костянтинівці і Федорівці. Ворожі безпілотники удосвіта атакували Суми, поранили двох братів, що охороняли базу відпочинку. Крім того, чотирма шахедами окупанти вдарили по Хотінській громаді, п'ять дронів скерували на Верхньосироватську, а на Юнаківську скинули чотири каби. Наслідки влучань там ще з'ясовують. Понад півтисячі ударів за добу завдали росіяни по прифронтовому Запоріжжю. Задіяли майже три сотні безпілотників, а ще атакували з артилерії, реактивних систем залпового вогню та авіації. В обласному центрі рятувальники знищили півтонну авіабомбу, що впала на території дачного кооперативу і не розірвалася.
Знищено в тилу ворога на Запорізькому напрямку українські воїни спалили російський зенітно-ракетний комплекс С триста. Найімовірніше за допомогою дрона-бомбера, адже на відео видно, як безпілотник сів у полі та спостерігав, як догорає установка. На Запорізькому відтинку цієї ночі було відносно спокійно. Наші воїни відбили близько п'яти атак ворога біля Гуляйполя та Оріхова. А от на Покровщині ситуація залишається однією з найскладніших. Росіяни не полишають спроб захопити місто. Цієї ночі вони йшли на штурми близько трьох десятків разів. Ну і також активно ворог намагається йти вперед на Курщині. Відбито одинадцять атак, інформують у Генштабі. Ну а сорок сьома окрема механізована бригада поширює відео із танком «Черепашкою». На цю машину наварили чимало заліза, аби захистити від наших ударних дронів. І хоча вона витримала шість підривів на протитанкових мінах, зрештою влетіла у яму, з якої через свою вагу виїхати не змогла. Звісно, оператори дронів сорок сьомої швидко її спалили. Далі про ворожі втрати. І дані від Генштабу маємо такі. Мінус тисяча триста вояк у ворожої армії не дорахувалися за останню добу. Загалом від початку повномасштабки окупанти втратили вже понад вісімсот шістдесят дев'ять тисяч осіб. За учора у них знищено п'ять танків, одинадцять бронемашин та сто тридцять вісім автівок. Ще спалено двадцять шість артилерійських систем, також мінус дві установки П П О. А загалом від двадцять четвертого лютого двадцять другого ця цифра сягнула тисячі вісімдесяти трьох знищених комплексів. І причудова тенденція останніх днів – п'ятнадцять протиповітряних систем ворога знищено всього за тиждень. По літаках їх у росіян збито триста сімдесят, гелікоптерів триста тридцять один. Ну і про флот на сам кінець потоплено двадцять вісім кораблів та катерів, субмарину та один пором-заправник ворога.